Відразу кидається в очі присутність господаря у всьому. Чистота, сучасний ремонт, обладнання, поважне ставлення до підопічних. Дехто потрапляє сюди, навіть не торкаючись ногами порога, тобто із загостренням хвороб завозять, заносять і починається процес адаптації і лікування. Згодом ці люди, які вже мало на що сподівалися, не тільки продовжують життя, а й прикрашають його, доповнюють новими відчуттями, знаходячи тут свою другу половинку або просто відпочивають зі смаком. А ще є тут і бібліотека, де можна знайти книгу, на яку часу колись не вистачало, завітати до перукарні, де не тільки пострижуть, а й вмиють, побриють і настрій подарують. Крім того, можна втішити і душу молитвою у спеціальному міні-храмі. Сюди регулярно приїздить священнослужитель, і підопічні мають змогу звернутися до Всевишнього.
Тут лучше нема ніде. Думаєте, в своїй рідній хаті так буде? Ні. Это я не знаю, не була на небі, на яке царство небесне. Это земное царство. Тут так нема ніде, як тут жити.
Завдяки вмінню, а головне бажанню працювати для людей, Яків Омелянович Шишук, керівник цієї установи, зумів створити найкращі умови для проживання одиноких престарілих. Кімнати тут мало чим відрізняються від тих, які сьогодні пропонують навіть солідні готелі. Мало хто з підопічних вдома так харчувався і відпочивав, як у цьому центрі. Для кращого забезпечення повноцінного харчування при центрі діє підсобне господарство. Схоже, воно швидше на такий собі вдалий варіант колишнього колгоспу. Є тут свині, до сотні корів, коні, вирощують овочеві культури, фрукти. Сьогодні господарство забезпечує інтернатний заклад продуктами харчування власного виробництва більше як на 50%. Окрім того, є своя пекарня. Що говорити за смак щойно спеченого хліба і кондитерських виробів? Мало знайдеться байдужих до такої смакоти.
Основне для нас люди. І ми все робимо для того, щоб людям жилося тихо, спокійно, затишно, як в домашніх умовах.
На жаль, подібних центрів з такою матеріальною базою небагато в Україні, проте їх потрібність доводить саме життя. Адже дбаючи за спокійну і забезпечену старість інших, ми гарантуємо її і для себе.